Вітаю вас, малята! Я дівчинка Марічка, і сьогодні я запрошую вас у віртуальну подорож до заповідника Асканія-Нова. Асканія-Нова – це дивовижний природний заповідник, який знаходиться на півдні України в Херсонській області. Це місце, де живуть різні тварини, які можуть вільно бігати, стрибати і гратися на величезних просторах. Ось історія про цей чудовий куточок природи. Далеко в степах, де хвилюється золотисте зілля, розташувався дивовижний заповідник Асканія-Нова. Це місце схоже на великий природний театр, в якому кожен день відбуваються захоплюючі вистави. Але найцікавіше, що глядачами цих вистав є не люди, а тварини. Відомо, що цей парк дуже старий, заповіднику вже понад 100 років. Його заснував один мудрий учений на ім'я Фальцфейн Фрідріх, який багато років досліджував природу. Він сказав, що заповідник Асканія-Нова – це не просто місце, а цілий живий організм, де кожна рослина і кожна тварина важливі для збереження балансу. У ньому навіть найменша муха чи квітка мали своє значення. Саме тому люди вирішили захистити цей чудовий куточок від будь-яких небезпек. І от як вірні охоронці, люди почали дбати про це місце, будувати для тварин спеціальні вольєри, щоб вони почувалися в безпеці і одночасно давали їм можливість жити у природному середовищі. За багато років існування заповідника Асканія-Нова стало домом для багатьох видів тварин, птахів і рослин, яких не зустрінеш більше ніде на світі. В Асканія-Нова живуть різноманітні тварини. Тут можна побачити зебр, антилоп, бізонів, оленів і навіть диких коней Пржевальського, яких відновили завдяки цьому унікальному місцю. Тварини живуть на великій території, де вони можуть вільно ходити і відчувати себе у своїй рідній природі. Цікава особливість заповідника – це птахи. У парку є спеціальні зони для птахів, де можна побачити красивих фламінго, лебедів, фазанів. Але найцікавіше, що можна побачити тварин в природному середовищі, і вони не бояться людей. Усі тварини та птахи звикли до людей, тому що їм створюють такий простір, в якому вони можуть жити спокійно і безпечно. Але не тільки тварини і птахи роблять цей заповідник особливим. В Асканії Новій можна побачити і неймовірно красиві дерева, які ростуть наче в казці. Тут є справжні оазиси, де розкидаються дуби, тополі та величезні дерева акацій.
А ще в Асканія-Нова росте багато різноманітних рослин. Тут можна знайти як типові для степів рослини, так і деякі рідкісні види. Але одна з найбільших особливостей Асканія-Нова – це степ. Степи тут нескінченні, і вони змінюються залежно від пори року. Влітку все навколо жовтіє від сухої трави, а осінь приносить з собою золотісті відтінки. Взимку степ покривається снігом, і все стає тихим та загадковим, а навесні все оживає та квітне. Асканія-Нова – це не просто місце для відпочинку, це справжній заповідник природи, який дає можливість побачити, як виглядає дика природа в її первозданному вигляді. Відвідувачі можуть прогулятися по заповіднику, подивитися на природу і дізнатися багато цікавого про тварин і рослин. Кожен день тут є чудовою пригодою для тих, хто любить природу та тварин.